До козиної до хати, де коза і козенята, з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить. До воріт коза підходить, у ворота стукотить.
Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла.
Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко. І заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс, до воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає козляток, проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним ніжним голоском.
Відчиніться, відімкніться, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така.
Тут один сапог сміливий нишком глянув через пліт. Бачить, вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче.
Відчиняйте, ну скоріш.
А козлята
Ми не проти.
Не злякались хижака.
Відімкнули враз ворота, та як випустять Рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст, підстрибнув та й з переляку, як бебехнеться під міст.
Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе. Оно зустріч їй козлята, та й розказують про все. Почала коза радіти, ну й Рябко наш молодець, ну й розумні ж в мене діти. Тут і казочці кінець.